А потім він мені ще раз скоротив зарплатню. Я, я не знаю, чи витримаю. Що ти зробив цього разу? Видно, я надто довго стояв біля нього. Так, він не любить таке. Так, Роуен через це біситься.
Yeah, Rowan's rough like that, eh?
Що?
What?
Ти серйозно, Еллі? Так, а що?
Yeah, what?
Еллі, ти на сто відсотків улюблениця Роуена.
Uh, no, I'm not.
Ні, це не так. Це абсолютно точно. З нас трьох ти, безперечно, його улюблениця. Ні.
No, he is just as punishing to me as he is to you two.
Він мене карає так само, як і вас двох. Ні, це не так. Ти його улюблениця. Це неправда.
That is not true.
Ти серйозно нам не віриш?
No.
Ні. Гаразд, нам треба знайти спосіб перевірити це. Так?
Yep.
Так. Гаразд. Готова? Ти готовий?
Um.
Гаразд. Так. Чорт тебе забирай, Алане! Ну ось. Нащо ти кинув ручку? Нащо ти кинув ручку? Шматок ти лайна! Я бачив, ти кинув ручку, ти не сховаєш цю хрінь від мене. Ти не сховаєш цю хрінь від мене, ти гівнюк. Чорт тебе забирай. Якого ти це робиш? Ти це робиш, щоб роздратувати мене. Тільки для цього, але я стежу за тобою. Я в біса стежу за тобою. Боже, ти дратуєш мене останнім часом. Ти так мене дратуєш. Підніми. Бляха. Бляха. Гаразд, так. Адаме, твоя черга. Адаме! Я хочу тебе вдарити. Так, хочу вдарити, але не можу. Це незаконно, не можу вдарити. Хочу віддубасити тебе, але не можу. Пробач. Чому? Чому ти? Підніми! Підніми, бляха. О, хлопче. Ти отримуєш скорочення зарплатні. О, тільки не знов. Ти, бляха, отримуєш скорочення зарплатні. Гаразд. Гей, Роване. Так. Що таке? Еллі! Еллі, з тобою все гаразд? Що сталося? Ти не поранилась? З тобою все гаразд? О, Люба, йди сюди, йди сюди. О, це, мабуть, було так страшно. З тобою все гаразд? Знаєш, що допоможе тобі почуватися краще? Невелике підвищення зарплатні. Так. Ходімо. Приберіться тут. З тобою все гаразд? Думаю, треба тут підмести. В нас є віник? Не думаю, що в нас є віник.